Ролик знятий спеціально для каналу Exist.ua. На даному сайті придбав ось такий товар. Це такий очищувач торгової марки Mannol. Ось такій ємності він приїжджає. Ось його артикул. Mannol 9670, очищувач Montage Cleaner 500 мл. Перепрошую за англійський, можливо, невірно прочитав. Ось є призначення, для чого він призначається. Це засіб для очищення та знежирення автодеталей. Полегшує монтажні роботи, економить час та трудові витрати при ремонті автомобіля, являє собою засіб з підвищеним розчинним та миючими властивостями для очищення будь-яких металевих деталей автомобіля, гальмівних колодок, дисків, частин зчеплення та трансмісії, інструментів тощо від бруду, олив. Так, розпиліть очищувач на забруднені деталі, в них в стики і дайте йому стекти. Після випаровування розчинників деталі, перепрошую, після випаровування розчинників деталі залишаються чистими та знежиреними. Тут, відповідно, що він вже містить, які засоби, строк придатності 5 років, ну і так, не використовувати, не зберігати в недоступному місці для дітей і тому подібного. І зараз покажу, для чого я буду його використовувати. Використовувати буду на автомобілі Fiat Linea 2010 року випуску з бензиновим двигуном 1,4 літри. Тут проводились роботи по заміні корпусу термостата, і після чого замінювався антифриз. І відповідно під час розвоздушення є ось такі, скажімо так, потьоки. Зараз, можливо, ліхтар включу, якщо вийде, секундочку. А, не можу включити. Ось такі потьоки, тобто, о, видно, де я спускав антифриз із розвоздушек, щоб вийшло повітря. І відповідно це все хочу замити, так як антифриз є жирним, і потім не зрозуміло, чи це підтікає з пробки, чи з цього, з-під резинки, тобто розумієте, чи все добре. І так ж само, ось тут у мене зараз новий корпус стоїть, десь щось попідтікало. Тут рекомендовано просто напшикати і дати стікти. Але я додатково ще використовую, як напшикую, стисненим повітрям здуваю, і ефект виходить трошки кращий. Тому зараз бовтаю наш засіб і буду його використовувати. Ось тут натекло. Він, по суті, моментально випаровується.
О, і тут. Великий в нього тиск виходить і здуваю зараз тисненим повітрям, висушую. І загалом так продуваю далі. І так, все продув. Маємо зразу таку обезжирену чисту поверхню. Вона вже не буде жирною. Я це все замиваю для того, щоб мені не затягувало сторонній запах від антифризу, так як тут він потім прогріється, бо як знімали, то відповідно трохи порозливалося з деталей, з патрубків, тому краще його замити, щоб воно не тягнуло в салон. Працює він добре, замиває всі маслянисті, всі ось такі от елементи і відповідно висихає, і вже немає такого жирного сліду від антифризу, бо антифриз слиз такий жирний, може довго залишатися на поверхні. От, а отакий його розчинник добре змиває. Ну і не тільки він, не тільки антифриз змиває, а будь-які елементи, якщо там по роботі з підвісками, з гальмами та й з будь-якими іншими маслянистими відкладеннями. Тому дякую Exist та даній торговій марці Mannol. Буду його використовувати надалі. Всім успіхів!